Оце вообще просто, це моє улюблене. І я, ох, яка вона важка. І, і я впевнений, що багато хто е, також таке полюбляє. Це історичні артефакти, копії історичних артефактів. Е, що, блистить, да?
Та воно матове і за рахунок розривай.
Погано видно. М, Ладно, для, так, для такого діла я розірву цю плівку для того, щоб показати, що це таке.
Давай я зніму.
Е, Це копії артефактів <clears throat> з оригіналів, е, е, пектораль в мініатюрі, бо тому що насправді вона там трошки, вона трошки більша.
Да, вона велика, більша, да.
А от саме оці накладочки, які знайдені в кургані, де знаходилась пектораль, вони в реальних розмірах. І, м, скажу чесно, вони зняті з оригіналів резинки і зроблені ці. Вони в, ме- е, в позолоті е, на е, в двох рівнях знаходяться. От якщо ви подивитесь, пектораль втоплена всередину, а оці накладки, вони е, не на двох, а на трьох навіть рівнях.
три де ефект. Да, три де ефект.
Через те вона і така важка, тому що це метал, скло, гарна така рама.
Тут пару рівнів скла.
Да, декілька рівнів скла. Ну, е, даю сто відсотків, що на відео вона не передається, як вона реально виглядає вживу.
Живу, да.
Е, хто є поціновувачем такої е, української історії, е, давнини, це, ну, крутяк, крутяк. Ви повішаєте це в кабінеті, до вас хто не зайде, вони будуть стояти, розглядати це і запитувати, що це таке. Е, займаємося оригінальними подарунками. Цей, цей колаж ви можете придбати, е, написавши нам в особисті е, коментарі, зателефонувавши по телефону, а також зайти на сайт ексклюзі крапка ком в шапці профілю.